Як донька мігрантів зі Львова покорила С Ш А. Квітка Цісик народилася у Нью-Йорку. Повне ім'я співачки Квітослава. Співачка мала унікальне колоратурне сопрано. Деякі ноти її голосу були схожі на скрипку. Їх можна було почути у рекламних кампаніях Coca-Cola, McDonald's, American Airlines та інших. Квітка була офіційним голосом Ford Motors. Пісня «You Light Up My Life» у виконанні Квітослави стала саундтреком одноіменного фільму та отримала Оскар і Золотий глобус. Цісик працювала з Майклом Джексоном, Уітні Х'юстон та іншими.
Моя мрія була, що я, що мої земляки почують, будуть слухати мою плиту, почують мою музику і мій голос на Україні.
В Україні Квітка Цісик була лише раз, про який не знала навіть родина. У С Р С Р була під неофіційною забороною через пісні УПА. За свій кошт записала два альбоми української музики.
Було багато українських плит і тасьм, не було нічого такого на, на дуже високому технічному рівні. Найважніше щось робити для українців.